Його було виявлено в двох місцях – в урочищі Скелеватому, що в двадцяти кілометрах від Бахмута, та на річці Біленькій в п'ятдесяти кілометрах. Вони відібрали зразки вугілля в необхідній кількості та відправили їх до Санкт-Петербурга. Їх випробування засвідчило бажані результати. Цар Петро Перший, який довідався про важливу знахідку в Бахмутському повіті, наказав направити туди для розробки вугілля необхідну кількість робітників з Білгородської провінції. Так, в тисяча сімсот двадцять третьому році на Донеччині був організований перший промисел вугілля. У тисяча вісімсот шістдесятих роках російський інженер Аполлон Мевіус запропонував урядові збудувати на правому березі річки Кальміус, недалеко від Олександрівки, металообробний завод. Його доцільність він обґрунтував тим, що у верхів'ї